Буду використовувати кальцієву селітру мережі магазинів Агромаг. Наш виробник AgroProtection. Ось така у нас кальцієва селітра. Буду брати, тому що хочу зараз зробити на таке відеречко 10-літрове. Потрібна столова ложка. Столові ложки різні є, десертні і так далі. Тому ось такий стандартний спичечний коробок. Ну, ось так. Наші кальцієві селітри, ось такий коробочок селітри. Висипаємо та й будемо перемішувати, щоб вона розтаяла. Ну, ось селітра наша розтала, зачекав хвилинки дві десь. Виливаю ось такий ручний бачок та й будемо вносити позакореневе підживлення наших помідорчиків та перців. Тільки помідорчика і перця буду вносити наші кальцієві селітри.